Більшість чоловіків підкатують до жінок з позиції нижче. От на прикладі клієнтки своєї. Вона займається в залі, достатньо комунікабельна, любить пожартувати, відкрита до розмови, одягається достатньо сексуально. І каже мені, що є ряд чоловіків, які в залі прямо підходять до неї, починають щось жартувати, намагаються дотронутись, підкатити, підстібати, пошлий гумор і так далі. І, мол, що ж я не так роблю, запитує вона. І тут навіть ситуація не в тому, що вона робить щось не так, а в тому, що чоловіки себе поводять не зовсім правильно. Тому що жінки ж, мабуть, підтвердять, якщо чоловік от з позиції знизу підкатує свої органи, які самі розумієте, і такий от він потребувач, то це не викликає у жінок зачасту повагу. А чоловіку вважається, що він все правильно робить. Зовсім неправильно він це робить. Не так потрібно. Мене звати Олег, засновник Full Fit, навчав тисячі тренерів і психолог я, консультації і курс «Сміливе життя».